Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякував за матч, хоча ви й старались, програли в цьому матчі. На вашу думку, що не вистачило вам в цьому матчі, щоб взяти очки?
М, Та я думаю, ну, команда достатньо, достатньо грамотно проти нас грала, е, по футзальному грамотно. В принципі, були моменти забивати, але ну, я, я рахую, що в принципі результат закономірний. Тому що нам є ще в чому додавати. Багато людей не грають в зал взагалі, тому не розуміють трохи, як треба рухатися, що треба робити, куди віддавати, як бігати. Тому нам ще не вистачає. Тому як би ми не старалися, що ми не робили, поки що з командами типу Stars нам важкувато грати. Якщо минулі гри, в принципі, ми рівно грали з суперниками, але не забили багато голів, то сьогодні моменти були, але сказати, що ми награли хоча б на нічию, я не можу. Тобто, я думаю, закономірно програли. Є в чому додавати.
Ну що ж, ще раз вам подякував за гру. Бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую.